Скоро ми святкуємо річницю Майдану, так?
Ми так.
Чи відзначаємо?
Відзначаємо. От. І 29 листопада минулого року сталася оця прикра ситуація, коли співробітники спецпідрозділу «Беркут» побили брутально людей, які стояли на площі, нікому не заважали. Серед них, до речі, були неповнолітні, так?
Було декілька неповнолітніх, так, я знаю кожного.
І
Так.
що ви, будучи у владі, на посаді уповноваженого з прав дитини, які були ваші кроки? І чому для того, щоб зробити красивий демарш, вам треба було дочекатися аж 20 лютого?
Ну, насправді, те, що відбулося 29 числа, це злочин, який був скоєний правоохоронцями по відношенню до молодих людей, зокрема і до дітей, тобто неповнолітніх.
Ну, якщо ви говорите про переслідування... Так.
Злочин,
Чи ви публікували якісь документи?
який, на жаль, до сьогодні не є розкритим і жоден винний в цьому злочині не покараний. Вже майже рік.
Чи відчуваєте ви свою вину?
Із цього року, ви ж не ви задали питання, я вам на нього відповідаю.
Перепрошую.
З цього року 9 місяців вже є нова влада. За 9 місяців, я думаю, що якби було проведене якісне розслідування і винні були покарані, то трошки би по-іншому і питання ваше зараз звучало. Що стосується моїх повноважень на той момент, як уповноваженого з прав дитини, я їх використав максимально відповідно до положення, яким я керувався в своїй роботі, для того, щоб і притягти винних до відповідальності, і знову ж таки максимально знайти кожну дитину.
Нікого не притягнули.
Ви знаєте, що багато загубилися після цієї події. Я знав і володів інформацією про кожну дитину, про кожну молоду людину, яка потрапила тоді під кийки Беркута. Більше того, я і особисто, і формально, і публічно так само вимагав і від міністра тоді внутрішніх справ, щоб він притягнув винних в цьому злочині. Так само я звертався в межах своїх повноважень і вимагав від президента України з тим, щоб він як гарант прав і свобод людини і громадянина вжив всі свої інструменти для того, щоб притягнути винних до відповідальності згідно закону.
Ну, але дивіться, за той період часу...
Значить, те, що вдалося зробити, там, ну, я зараз не буду перелічувати, до речі, ви можете, і цей звіт мій є публічний, як уповноваженого з прав дитини, і за 2011, і за 2012 рік, там описана кожна моя дія, Кожне моє рішення, кожна справа, яку мені вдалося довести або не вдалося завершити. Там, зокрема, більш-менш детально описана і ця ситуація, зокрема і 29 листопада, і подальші події, які відбувалися на Майдані, тому що, на жаль, кількість порушень прав дитини, яка відбувалася в цей період, вона була, ну, найбільша до того часу за всі роки України. Тому, звичайно, міг бути і демарш. І такий демарш був, я не хочу теж до цього повертатися. Але більш важливо на той момент було, ну, виконувати свої обов'язки по захисту дітей. І я вам скажу, що багато трагедій, можливо, і не сталося. Я не хочу перебільшувати чи там перебільшувати своє значення в цих подіях, але багато трагедій по відношенню до дітей не сталося, можливо, і завдячуючи тому, що, ще раз кажу, і я, і мій офіс в щоденному режимі моніторив ситуацію. Більше того, постійно були і я, і мої представники на Майдані. Я знав дуже багато дітей, які постраждали, і дуже багатьом вдалося надавати допомогу. Але, звичайно, коли зайшло за межу, да, коли я зрозумів, що можливостей у мене от все, більше немає можливостей виконувати свої обов'язки, тоді я публічно оголосив про свою заяву, тому що моя заява про відставку, вона була дещо раніше.